Усіх вітаю. 29 травня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене в самому місті Херсоні. Щось новеньке, щось стареньке, щось перевірене часом. Але треба розуміння, як вони себе поводять на наших ґрунтах, в нашій місцині, в самому місті Херсоні. І це ми досліджуємо, за що поставте лайк цьому відео, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це цимус, посаджений осінню 2021 року. Тобто в 22-му він тільки укоренявся, 23-й, 24-й, 3, це йому четвертий рік. В тому році я його перевантажив трошки. І це зіграло зі мною таку шутку, коли були зворотні заморозки, але ми про це ще поговоримо трошки пізніше. Цей сорт, я скажу так, м'яко насінневий, хоча десь може і проскочити кісточка. Квітнув він в 24-му році. Ой, в 24-му році він квітнув десь 20-23 травня. Визріває він наприкінці липня, початок серпня, все залежить від навантаження. В цьому році навантаження буде невеличке. Ну, гляньте, яка гронка, бачите? Така. Ух. Піде? Піде. І так, температура, морозостійкість в нього 19-21, купував я його у Єльцова. Селекція писанки, у нього одна двоплощина шпалера з звисаючим приростом. Було на ньому 22 пагони, в цьому році я ще не считав, але я думаю, десь пагонів 15-17. Багато холостяків. Ну, що є, після тих приморозків, я думав, ще нічого не буде, але що є, то є. І слава Богу, що хоч щось є. Ось, з пасинкуванням треба так пасинкувати, але він такий товариш, що може кинути ще пасинковий врожай, він на це не стісняється. Навіть якщо у нього маленьке навантаження, він може зробити вам ось таке. Видно, да? Ось таке. І це, скажімо так, це на хвостику. На хвостику. Ну, тут то же саме. Ось. І це буде гроночка. Тобто він себе навантажив, він нема у нього стіснень, він такий парень, що може. Це я щось відволікся, звиняйте.
На третій рік так не робіть. Я з перепугу на третій рік на нього навантажив, я ж казав, десь 22 пагони плюс кіл 15 врожаю. Він витягнув, але в тому році було перевантаження, і закладка була не дуже ну, гронами, плюс побило зворотніми заморозки. Устойчивість у нього середня, він врожайний, потребує нормування гронами, тому що може і по дві. Ну, дивіться, от таких дві на пагін, ну, треба одну прибирати 100%. Ось, так що операцію двійник, тройник проводимо, пагони зважено, рахуємо з урахуванням року, щоб не перевантажувати кущі, тому що, ну, гарний сорт, жалко, жалко, дуже шкода. Працюю я з ним без ножиць, грона рихла, неплотна, не потребує прорізання гронами. Саджав його однорічним саджанцем, корневласним. Ягідка на ньому не тріщить, цитронні тона, пружинна шкірка з'їсна, ярко-жовтого кольору, набирає 17-20 брікс легко. Вага грони може бути від 500 до кіло плюс. Ну, оця, що я показую, не знаю. Я не знаю, як буде запилення, але тут буде точно за кіло, і якщо що, ми її зважимо. Ось. Вага ягідки 4-7 грам. Оці, що 7-8 до 10 грам, оці ягідка може бути з кісточкою. Працюється він без стимуляторів, під ним метр родючих ґрунтів. Саджанців не робив, чубук буде тільки на осінь, і тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. Давайте я вам покажу ось отак це звисаючий приріст у нього, от отсюда і звисаючий приріст. Грони ось такі суцвіття він оце одна грона, оце одна, оце її крило, оце гронка, одна. Ось це гронка, ось. Оце цимуса гронки такі. Сантимів, ну, на два крила і сантимів, не знаю, зараз, 30-40. На той стороні теж не менші. Вон. Не знаю, бачите, ні? Вон вона. О. Не мілка. 100% не мілка.
Грона у нього гарний, гарний. Мені подобається. Тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. Ну, наче нормально себе поводить. І так, 29 травня 2025 року. Межа зіткнення від міста 2 кілометри. Ну, давайте скажемо так, місто стоїть на межі зіткнення. Межа зіткнення – це ріка і острови, на яких зараз іде капець. Світломаскування потребує на вікнах. Дрони, шмони, коротше, всяка фігня. Комендантська з 21 до 5. В місті гримить. Ну, більше гримить біля річки. Десь орки лізуть, наші їх топлять. Ну, такий слух є, що там в районі ЖД моста вони лізуть, наші постійно їх криють. Вони лізуть, наші криють. Ну, гучно, гучно, гримить піпець. Так що наші топлять, раків кормлять орками. Так що раки будуть по 2 кілограма штука. Наші дронами наводять шухер. Гарний шухер. Так шухер наводять, що там десь хтось аж трошки переживає. Був великий обмін, 1000 на 1000. Багато наших хлопців повернулось. В родини прийшла радість, щастя. Війна закінчиться менше, ніж за 5 місяців. Рашка рухне економічно. Хтось каже, та хто там рухне, у них все гарно, у них там супер. Ну, якщо дивитися, ну, кому цікаво може, подивіться, що зараз твориться з сільхозтехнікою у них. Є така у них організація, блін, не хочу збрехати, ну, якщо не ошибаюсь, називається Ростех. То вони в тому місяці 2000 робітників звільнили, і в наступному місяці планують ще 15 тисяч робітників звільнити. Тобі ж, починає сипатись. Ще раз, сипатися начне не з Москви, сипатися начне з глубинки. І ніхто не знає, де та палка трісне. Вони цю всю купу творили, блядь, із гівна і палок. Де не хватало палок, ліпили з гівна. Яка трісне палка гнила, ніхто не знає, але трісне. 100% трісне. І буде гучно тріщати, сипатись буде як каскад. Так що все буде, почекайте. І ці дзвіночки, це я тільки про сільхозку сказав. А там стільки всього сипеться, що це просто жах. Для них це жах, для нас це гарно. Не буде там чого, то не буде чим платити найманцям. Так що почекаємо. Люди чекають, і я почекаю.
Ой, місто наше живе, тролейбус, автобус ходить, риночки працюють, пошта працює, суки, дрони літають, артой стріляють, треба бути дуже обережним при переміщенні по місту. Газ, вода, світло дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Поділіться цим відео, розпространяйте цей контент, а в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!